Вітаю вас, шановні глядачі. Ну що, будемо говорити зараз про корупційні справи всередині нашої держави, але насамперед нас цікавить можливий фідбек з боку наших західних партнерів. Коли ми говоримо про них, ну йдеться і про позицію Сполучених Штатів, і президента Дональда Трампа, і про позицію європейців. Це Брюссель і окремо взяті національні уряди. Так, ну і водночас ми розуміємо, що це може бути використано як певний інструмент тиску на Україну. Тобто ситуація надзвичайно складна, ну але розібратися в ній нам допоможуть надзвичайно фахові експерти. Отже, сьогодні для вас працюватимуть Олег Рибачук та Андерс Аслунд. Зараз в нашому ефірі працюватиме Андерс Аслунд, ад'юнкт-професор Джорджтаунського університету. Ну, наша перша тема до розмови, звісно, буде реакція у Сполучених Штатах, Європейському Союзі на колосальний корупційний вибух в Україні. І будемо говорити також про наслідки цього. Вітаю вас, шановний пане професоре, в нашому ефірі. Величезний скандал, і це стосується не лише внутрішньоукраїнської реакції. Ми розуміємо, наскільки може бути різкою реакція з боку наших європейських та американських партнерів. Ну і ось, відповідно, я хотів би вас розпитати, наскільки жорсткою може бути реакція на те, що сталося у нас?
Що ж, сьогодні варто чітко розрізняти реакцію Сполучених Штатів і Європейського Союзу.
Well, uh, we need to distinguish now between American reactions and the E U reactions. The U S is basically out of Ukraine.
США фактично дистанціювалися від України.
Uh, uh, Trump uh, has no interest in supporting Ukraine, and also Trump uh, has stopped all <clears throat> anti-corruption work uh, in and around the U S.
Президент Трамп не виявляє зацікавленості у підтримці України, а також призупинив усі антикорупційні ініціативи як у Сполучених Штатах, так і за їх межами.
So, for example, the U S uh, Foreign uh, Corruption Act has uh, completely uh, uh, all enforcement of it completely uh, stopped.
Зокрема, повністю припинилося застосування закону США про боротьбу з корупцією за кордоном. Іншими словами, Вашингтон демонструє байдужість.
So the U S uh, couldn't care less.
Про це писали The New York Times і The Financial Times, а також низка британських видань.
It has been uh, published, this case, in the New York Times uh, and uh, Financial Times uh, in uh, Britain uh, uh, published it.
Однак у самих Сполучених Штатах це не викликає жодного занепокоєння.
But for the U S, this is not an issue.
Шановний пане професоре, з другого боку ми усвідомлюємо, що якщо звинувачення з боку НАБУ та САП будуть обґрунтовані, так, відповідно, це може запустити так звану ланцюгову реакцію, можливо, реакція з боку федеральних органів правосуддя Сполучених Штатів. Ну і, відповідно, як далеко це все може зайти. Коли я кажу про реакцію з боку, наприклад, американських федеральних органів, ну тут йдеться про, можливо, розслідування додаткове і переслідування винних.
Я не думаю, що Сполучені Штати щось робитимуть, оскільки Трамп повністю контролює Міністерство юстиції та Еф Бе Ер, два ключові органи, які мали б діяти у таких випадках.
Yeah, I don't think that <clears throat> the U S uh, uh, does anything because uh, Trump uh, has complete control over the Department of Justice and the uh, F B I, which would be the two relevant bodies, and they are not going to do anything.
Вони цього не робитимуть. Але дозвольте перейти до європейського виміру ситуації.
But let me move to the European side. That is much more serious.
Там усе набагато серйозніше.
You can say that there are two uh, <clears throat> parts that are uh, really uh, uh, concerned about uh, corruption in Ukraine.
Є два ключові актори, які справді занепокоєні станом антикорупційних реформ в Україні.
One is, of course, uh, Ukrainian civil society, and I'm not going to tell you anything about that.
Перший – українське громадянське суспільство.
But the other is uh, the European uh, Commission.
Другий – Європейська комісія. Коли в липні Україна обмежила незалежність НАБУ та САП,
When uh, Ukraine adopted the control of NABU and SAPO in uh, July, uh, the European Commission reacted only a few hours later and said, okay, you don't, uh, do, you don't want to fight corruption, then <clears throat> you don't fulfill our conditions, and we are now stopping uh, funding for Ukraine.
Єврокомісія відреагувала майже миттєво. Уже за кілька годин вона заявила: «Добре, якщо ви не хочете боротися з корупцією і не виконуєте наших умов, ми призупиняємо фінансування України».
And I think this was a big alarm bell uh, to, for, <clears throat> for Ukraine, and this will uh, happen again if uh, these uh, uh, corruption cases are not properly managed.
Я вважаю, що це був серйозний сигнал тривоги для України. І він пролунає знову, якщо ці корупційні епізоди не отримають належного розслідування.
I would argue that it's a, a strength of Ukraine that uh, this big corruption story is now uh, coming out into the open, but it then becomes vital that uh, the Ukrainian government really follows and goes after uh, the uh, suspect uh, uh, people, and all the more because these are top government officials.
Водночас поява такої масштабної корупційної справи у публічному просторі демонструє і сильні сторони України. Проте життєво необхідно, щоб уряд ретельно відстежував розвиток подій, розслідував причетних і вживав реальних відчутних заходів, особливо зважаючи на те, що принаймні один із фігурантів, схоже, має тісні зв'язки з президентом Зеленським та керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком.
And uh, uh, at least uh, one of them closely linked to uh, President uh, Zelensky and uh, Chief of Staff uh, Andrei Yermak.
Я жодним чином не хочу знімати відповідальності до всіх, зі всіх звинувачуваних у цій мегакорупції, в цьому, в тому, що називається мародерством, так? Але є ще один важливий момент, коли ми говоримо про ризики для держави Україна. Так, розуміємо, що є різні антиукраїнські середовища. Вони є в європейських країнах, вони є в Сполучених Штатах. Ну і тепер, коли ми будемо як держава звертатися по допомогу, так, ну, будуть посилюватись голоси, які будуть казати, вони злодії, вони злодії, не давайте їм гроші. Так, ми пережили не одне подібне звинувачення, тому що цей скандал, він не скасовує російської агресії і російсько-української війни. От я просив би вас, пане професоре, зараз відрефлексувати на цю тему.
Yeah, <clears throat> of course, you're right.
Звісно, це так.
Uh, and uh, the strongest voices in this regard is, first of all, Vladimir Putin, who complains about corruption in Ukraine.
І що показово, найгучніші звинувачення у корупції в бік України лунають від тих, хто сам має серйозні проблеми у цій сфері.
But uh, uh, Russia ranks one hundred fifty-four out of one hundred eighty countries on uh, Transparency International uh, Corruption Perception Index, while Ukraine has risen from uh, in a decade from one hundred forty-second, currently one hundred fifth.
Насамперед, це Владімір Путін, який постійно дорікає Україні корупцією, хоча Росія посідає сто п'ятдесят четверте місце зі ста вісімдесяти у індексі сприйняття корупції Transparency International. Україна, навпаки, демонструє поступ. За останнє десятиліття вона піднялася зі сто сорок другого на сто п'яте місце.
It's not good, but it's an improvement. And the other country that, uh, uh, complains rather personally is, uh, Hungary's, uh, Prime Minister Viktor Orban.
Це все ще далеко не ідеальний показник, але прогрес очевидний. Ще один частий критик – прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан.
And, uh, Hungary has now fallen below Bulgaria and Romania as the most corrupt, uh, country in the European Union, according to Transparency International.
За даними Transparency International, Угорщина опустилася нижче Болгарії та Румунії, ставши найбільш корумпованою країною Європейського Союзу.
So it's the most corrupt who complain most about corruption in Ukraine, because they want Ukraine to be more, uh, uh, corrupt.
Тож найкорумпованіші держави нерідко найгучніше критикують Україну не тому, що вболівають за її розвиток, а тому, що хочуть, щоб вона залишалася слабкою і корумпованою.
And, uh, these voices are also reflected in the U S. Uh, most of what, uh, Tucker Carlson, a right-wing extremist who's, uh, extremely
І ці наративи, на жаль, дедалі частіше звучать і в Сполучених Штатах.
pro-Russian. You probably remember that he went to Moscow and uh, uh, had interviewed Putin for four hours and described how wonderful it was in Moscow.
Найактивніше ці тези повторює Такер Карлсон, праворадикальний коментатор із виразною проросійською позицією. Ви, певно, пам'ятаєте, як він їздив до Москви і записав чотиригодинне інтерв'ю з Путіним і захоплено розповідав, яка Москва чудова.
We all wish that he had uh, stayed there. But, uh, there is, uh, uh, clearly pro-Putin groups and the group within the, the Republican, uh, uh, Party that, uh, are loud and noisy here.
Чесно кажучи, багато хто волів би, щоб він там і залишився. У республіканській партії справді існує пропутінська, проросійська фракція, досить гучна та впливова.
And these are the people who have, uh, uh, <clears throat> helped Trump to stop all, uh, U S aid, uh, to Ukraine.
Саме ці політики допомогли Трампу заблокувати всю американську допомогу Україні. Проте я не вважаю, що їхній вплив є визначальним у масштабах усіх Сполучених Штатів.
But, uh, I don't think they're important here in, in the U S. But, um, with regard to Europe, we are seeing, uh, two countries that are particularly negative on Ukraine, uh, Hungary and uh, also Slovakia under Robert Fico, uh, though it is not, uh, so, so clear there.
У Європі справді вирізняються дві країни, які послідовно займають негативну позицію щодо України – Угорщина та Словаччина за уряду Роберта Фіцо. Хоча в останньому випадку ситуація виглядає менш однозначною.
And now we are getting a third government, uh, the Czech government under uh, Andrej uh, Babiš.
Тепер до них додається і третій уряд – чеський уряд Бабіша.
Uh, these are the countries that are com- uh, complicated, and um, they, of course, will use this uh, in order to uh, try to block uh, E U aid uh, to uh, Ukraine and to also introduce sanctions on Russia.
Ці держави створюють помітні труднощі, вони й надалі використовуватимуть ситуацію, щоб намагатися блокувати допомогу Є С Україні та запровадження санкцій проти Росії, як це вже не раз робили раніше.
Я хотів би з вами поговорити про прецедент Орбана, про казус Орбана. Фактично, Дональд Трамп дав йому відсрочку в небаченій справі. Так, йдеться про закупівлю російських енергоресурсів. І ми розуміємо, наскільки це може посилити проросійські голоси в інших державах. Якщо Орбану можна, то чому ми повинні вбивати свою економіку і не працювати з державою-агресором? На вашу думку, в чому полягав задум Дональда Трампа, який фактично подарував Орбану небачені привілеї? Так, йдеться про торгівлю на, на крові з Росією.
Well, President Trump has stated time and time again how wonderful he thinks uh, Viktor Orban is.
Президент Трамп неодноразово називав Віктора Орбана зразковим лідером і фактично намагається відтворити в США те, що Орбан запровадив в Угорщині.
Uh, and uh, he tries to, to do in the U S what Orban has done in Hungary. Uh, uh, Trump is now uh, pushing the media much faster than Orban or Putin uh, did.
Нині Трамп тисне на медіа навіть швидше, ніж це робили Орбан чи Путін. Він хоче, щоб засоби масової інформації були підконтрольні, очолювані людьми, яких він підтримує і яким довіряє.
Uh, and uh, he wants uh, the media to be obedient, controlled by people whom uh, uh, he likes. Uh, so there's a big uh, change in ownership taking place in the main U S um, media, and they are becoming more and more uh, obedient.
У провідних американських медіакомпаніях відбувається суттєва зміна власників, і ці нові власники дедалі більше схиляються до Трампа.
Uh, for uh, Trump, Orban is just the ideal for how you impose uh, uh, authoritarian rule after having been uh, elected uh, democratically, and then you uh, make sure that uh, you don't uh, lose uh, power.
Фактично, це створює модель встановлення авторитарної влади після формально демократичного обрання, модель, у якій влада гарантує собі настільки щільний контроль над інформаційним простором, що можливість втратити владу практично зникає.
So <clears throat> uh, Trump just love, uh, loves Orban, and whatever he does, it would have been surprising if he had not included some advantage.
Трамп відверто захоплюється Орбаном і його стилем правління, тому навряд чи буде дивиною, якщо він запропонує Орбану певні політичні чи економічні вигоди.
The surprise would rather be that uh, uh, Trump wants to do anything against Russia, because he seems to, to be very positive on Putin also, as we saw uh, when uh, President invited Putin uh, to uh, Alaska and met him there personally on with a red uh, carpet, while when um, President Zelensky has arrived in, in Washington, there has been no red carpet and there has been nobody from the administration uh, apart from uh, the head of the protocol from the State Department uh, out uh, meeting him.
Набагато менш імовірним виглядало будь-яке рішення Трампа, яке суперечить інтересам Росії з огляду на його послідовно прихильне ставлення до Путіна. Ми вже бачили це, коли він запросив Путіна на Аляску і особисто зустрічав його на червоній доріжці. Контраст особливо помітний, якщо згадати візит президента Зеленського до Вашингтона. Не було ані червоної доріжки, ані представників вищого керівництва, лише керівник протоколу Держдепу.
So while here you see uh, Orban is getting full red carpet uh, uh, treatment uh, by <clears throat> uh, Trump, because this is a man who stands for corruption and uh, uh, authoritarian rule, exactly what uh, Trump wants uh, uh, to, to have in the, uh, the, the U S.
Орбана ж Трамп зустрічав із найвищими почестями, адже той уособлює корупційний та авторитарний стиль управління, саме той, який Трамп прагне запровадити у США.
No president has made so much money on being president as uh, uh, Trump already has uh, uh, done.
Жоден американський президент не збагатився настільки за час перебування на посаді, як це вже зробив Трамп.
This is a question of several billion dollars uh, from money that uh, Trump has done.
Йдеться про кілька мільярдів доларів особистої вигоди. Тож навіщо йому виступати проти корупції будь-де?
So why should he react against corruption anywhere else? And the other is that uh, uh, Trump sees the European Union as an enemy, and he has said repeatedly that uh, the E U was uh, created in order to make us smaller.
Ба більше, Трамп розглядає Європейський Союз як противника. Він неодноразово стверджував, що Є С був створений, аби обібрати Сполучені Штати, і відкрито бажає його розпаду.
And uh, uh, he wants uh, the E U to break up.
Він активно підтримував Брексіт і продовжує демонстративно підтримувати Орбана, чого варта лише червона доріжка, яку він йому влаштував.
Uh, Trump is strongly in favor of uh, Brexit and is strongly in favor of Orban, which is uh, red carpet treatment of Orban right now uh, shows.
У цьому немає нічого несподіваного.
Not uh, surprising, but um, you can say that it was relatively less.
Водночас надана Орбану послуга була відносно обмеженою, лише продовженням на один рік права Угорщини імпортувати енергоносії з Росії.
It was only uh, prolongation uh, of one year of, uh, of uh, Hungary's um, right to import from, from Russia.
І, чесно кажучи, не дивує, що вигода, яку Трамп надав Орбану, була такою скромною.
So I'm rather surprised that it was a sort of limited benefit that uh, uh, Trump gave Orban.
На превеликий жаль, пане професоре, я з вами погоджуюсь, хотів би просто зі свого боку додати, що Віктор Орбан є зручним інструментом для багатьох зовнішніх гравців. Він є зручним для Китаю, він є зручним для Росії і він є зручним для Сполучених Штатів. Коли ми говоримо, наприклад, про дезінтеграцію внутрішньоєвропейських процесів, так і напрацювання спільної консолідованої позиції. Але Орбан – це не фігура глобального масштабу, це лише інструмент, а глобальною фігурою лишається Дональд Трамп. І от якщо ми говоримо про Анкорідж, штат Аляска, так, про зустріч з Путіним і низку подій, які послідували за тим, я хотів би вас розпитати, чи є вже розуміння, якою є позиція Дональда Трампа щодо російсько-української війни, як він готовий буде чинити чи то діяти, і наскільки його план може бути загрозливим для нас, для України. А можливо, навпаки, це шанс. Я хотів би почути вашу думку.
I think it's more of a than an uh, opportunity, but uh, it appears to me that this uh, threat has uh, been reduced.
Я вважаю, що це радше загроза, ніж шанс. Хоча рівень цієї загрози, на мою думку, останнім часом дещо зменшився.
Uh, the main thing about uh, Trump is that he favors incompetence and ignorance, and he's very good at image making.
Сутність Трампа полягає в тому, що він віддає перевагу некомпетентності та невігластву й водночас чудово вміє створювати вигідну для себе картинку.
So he wanted to have an, a, a beautiful image, as you can see here, Trump meeting Putin uh, uh, on the red carpet in Anchorage.
Йому потрібні ефектні символічні жести, такі як зустрічі з Путіним на червоній доріжці в Анкоріджі.
This is uh, what uh, Trump really uh, likes, and he likes uh, people like um, Putin, uh, Xi Jinping, uh, the <clears throat> uh, leaders in the Persian Gulf, uh, people who are ruthless uh, dictators, favor corruption, and if they're imperialists, okay, that's not a concern of uh, Trump.
Такі моменти він цінує найбільше. Трамп відкрито захоплюється Путіним, Сі Цзіньпіном і лідерами країн Перської затоки, автократами, які правлять безжально і занурені в корупцію. І якщо вони є імперіалістами, це ані трохи не турбує Трампа.
So what uh, we hear about the conversations that uh, Trump has had with Putin, it's uh, mainly about uh, investment opportunities in Russia, uh, which is, of course, uh, complete and um, uh, that's what uh, Trump likes hearing about.
З того, що відомо про розмови Трампа з Путіним, їхній зміст переважно зводився до уявних інвестиційних можливостей у Росії. Повної нісенітниці, але саме такі теми Трамп любить обговорювати.
Uh, he has sent his uh, uh, teammate uh, uh, Steve Witkoff, who knows nothing about Russia or Ukraine, uh, to Moscow five times to talk uh, to Putin.
Він навіть п'ять разів відправляв свого помічника Стіва Віткоффа до Москви на зустрічі з Путіним, хоча Віткофф не має жодного уявлення ні про Росію, ні про Україну.
And Putin has seen that this is a person who is easily manipulated, so why not waste a few hours on uh, manipulating him?
Путін швидко зрозумів, що перед ним людина, якою легко маніпулювати, тож чому б не приділити кілька годин, щоб використати це?
And Witkoff has gone there without his own uh, interpreter, without any assistant, and not uh, have any contact with the U S Embassy in Moscow while seeing uh, Putin in the Kremlin.
Віткофф прибув до Москви без перекладача, без помічника і навіть без контакту з посольством США під час зустрічі в Кремлі. У результаті він або неправильно все зрозумів, або Путін навмисно ввів його в оману, ми цього не знаємо, але факт у тому, що він повернувся з переконанням, ніби Путін готовий на поступки.
So that he has uh, misunderstood everything, or been told a lie by Putin, we don't know which it is. But he reports that uh, Putin is making concessions when obviously in public, uh, Putin and Lavrov have made clear that they have made no concessions.
Хоча і Путін, і Лавров публічно заявляли, що жодних поступок немає.
They uh, still want the maximum program, the, the annihilation of uh, uh, Ukraine.
Кремль і далі прагне реалізувати свою програму «Максимум», яка полягає у знищенні України.
And uh, uh, therefore, it appears now that uh, Putin has overplayed his hand.
Зараз здається, що Путін справді переграв свою партію.
He thought that he had uh, uh, Trump completely under control, so that uh, Trump would uh, push for what he, wanted.
Він, очевидно, вважав, що тримає Трампа на повідку і що той без спротиву просуватиме будь-які російські вимоги.
And uh, now uh, Trump seems to have got irritated, but Putin hasn't made any concession, and uh, therefore he has uh, drawn back, so that he's not fighting off any longer, as he did in this uh, outrageous attack on President Zelensky in the White House on the twenty-eighth of uh, uh, February.
Але тепер Трамп, схоже, розчарований тим, що Путін не зробив жодних поступок. Він вже не захищає Путіна з тим самим завзяттям, як під час скандальної атаки на президента Зеленського в Овальному кабінеті. Замість цього Трамп висуває іншу вимогу, щоб європейські країни купували американську зброю і постачали її Україні через НАТО.
And then the Trump uh, wants the Europeans uh, to buy U S arms and deliver to Ukraine through NATO.
Чому саме так?
And uh, why is this?
Тому що великі оборонні компанії США, які мають потужний вплив на Вашингтон, фактично програють від війни в Україні.
Well, because the U S uh, arms uh, producers, who are very important, are losing out in the Ukrainian war because they are not there.
Оскільки США не беруть участі у війні безпосередньо, їхній оборонний сектор фактично усунутий від величезного ринку.
The U S is not there. And the arms industry is quite important uh, for the U S. Uh, last year, uh, the U S exported arms for nearly three hundred twenty billion dollars.
А йдеться про надзвичайно прибуткову галузь. Торік американський експорт озброєнь становив близько триста двадцять мільярдів доларів.
That's a lot of uh, uh, money. And um, now they are really cut out.
Це колосальні суми, і сьогодні американські збройові компанії практично не отримують з них вигоди.
I think that uh, the Europeans had better cooperate with uh, uh, the very promising and innovative Ukrainian uh, arms industry, uh, help it uh, develop.
Саме тому Трамп так наполягає на європейських закупівлях американської зброї.
And we can see now that uh, the uh, stock market values of the uh, U S arms companies barely uh, increased this year, while uh, the uh, Big European weapons companies have increased their stock prices three, four times.
Я вважаю, що європейські країни мають працювати саме з перспективною і інноваційною українською оборонною промисловістю та допомагати їй розвиватися. Ми вже бачимо, що цього року вартість акцій великих американських оборонних компаній майже не зросла, тоді як європейські виробники зброї подорожчали у три-чотири рази.
So uh, uh, Trump is uh, interested in defending the U S arms industry, not in helping uh, U- Ukraine.
Трамп же зацікавлений передусім у захисті американської промисловості, а не у підтримці України.
Так, шановний пане професоре, ну що, ситуація навіть гірша, ніж вона видається на перший погляд. Але водночас є мужність України, є мужність українських військових, є терпіння українських цивільних. Так, але росіяни не припиняють обстріли, росіяни не припиняють свої військові злочини проти нас. Водночас ситуація на лінії фронту залишається надзвичайно складною, і будь-які рішення, які пов'язані з відкладенням надання нам важкої далекобійної зброї, вони додають росіянам сили. Так, і відповідно я хотів би вас розпитати про параметри того, що ми можемо називати тими чи іншими переговірними позиціями. Ну, консолідованої позиції нема. Параметри, які лунають з боку різних центрів сили у світі, вони є різні, і вони також не сходяться в одну точку. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що велика внутрішня дезінтеграція всередині України, вона не піде на користь. Але, ну, ви розумієте, так, що реакція людей також є доволі закономірною. Параметри того, що зараз відбувається і які речі можуть нам нав'язувати.
Yeah, first of all, I don't think that there will be any real negotiations.
Перш за все, я не вважаю, що можливі якісь реальні переговори.
Uh, most wars do not end with negotiations.
Більшість воєн не завершуються за столом переговорів.
Uh, the First World War ended with uh, uh, a power change inside Germany.
Перша світова війна закінчилася не мирною угодою, а зміною влади в Німеччині.
The German troops were standing far beyond the German both in the East and in the West.
Німецькі війська й тоді залишалися далеко за межами країни, як на Сході, так і на Заході.
And then there were uh, revolution in Berlin and uh, Munich, and uh, uh, then the uh, Germans cap uh, capitulated.
Але після революцій у Берліні та Мюнхені Німеччина капітулювала.
Uh, so th- this is the ideal situation
Це, по суті, ідеальний сценарій для завершення нинішньої війни – падіння Путіна внаслідок внутрішнього перевороту в Москві.
how, how the war should end, that Putin falls because of an internal coup in, uh, in uh, Moscow, which is uh, uh, obviously very afraid of.
І саме цього Путін, очевидно, боїться найбільше.
And um, the U S has no role here.
США не відіграють у цьому процесі жодної ролі і не мають жодних важелів впливу.
The U S has no part. Uh, just an ignorant president who has uh, fired most people in the administration who knows anything about Russia or uh, Ukraine.
У них є лише необізнаний президент, який звільнив більшість людей в адміністрації, що мали хоч якесь розуміння Росії чи України.
There has never been a more ignorant uh, president in the U S than, uh, than uh, Donald Trump.
У США ще ніколи не було президента з таким рівнем необізнаності, як Дональд Трамп.
And it's not that he is interested in learning.
І проблема не в тому, що він хоче навчитись.
On the contrary, he wants to stay, uh, stay in his own because they work uh, politically uh, for him and uh, uh, at home.
Навпаки, він прагне залишатися у власній інформаційній бульбашці, тому що це вигідно йому політично всередині країни.
So the less the U S does, uh, uh, the better.
Чим менше США будуть втручатися, тим краще.
And uh, we know that uh, Trump wanted to give away uh, the remaining part of Donetsk Oblast uh, uh, to Putin and uh, for uh, unclear in in return.
Ми знаємо, що Трамп був готовий віддати Путіну решту Донецької області в обмін на щось абсолютно незрозуміле. Путін прагнув отримати територію, яку не зміг захопити силою, і сподівався просто отримати її від Трампа за столом переговорів.
So Putin wanted to get uh, uh, land he couldn't take with force uh, from, uh, from Trump uh, instead.
Саме таку роль Кремль відводив Трампу. На щастя, схоже, що Трамп наразі відмовився від цієї ідеї.
So this is the role that Putin saw for uh, Trump in the negotiations.
Це означає, що фінансування України фактично лягає на плечі Європи.
Fortunately, Trump seems to refuse uh, doing that uh, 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 right now.
І тепер головне питання полягає в тому,
And uh, what this amounts to, that is, uh, Europe has to finance uh, Ukraine, and the big question now is, will Europe provide sufficient uh, uh, financing for Ukraine for next year at its uh, session on the nineteenth of December, uh, when the uh, European Council meets, or will it not?
чи зможе Європа забезпечити достатній обсяг підтримки наступного року, залежно від того, яке рішення ухвалить Європейська Рада дев'ятнадцятого грудня. Для Росії ключове питання полягає в тому, коли російське суспільство, а точніше російська еліта, усвідомить, що Путін діє всупереч інтересам країни.
And for Russia, uh, the question is, uh, when will the Russian people, or rather the Russian elite, realize that uh, Putin is not doing anything in the interest of Russia? Uh, Russia's economic growth has uh, ended.
Економічне зростання фактично зупинилося, інфляція становить вісім-десять відсотків і, ймовірно, зростатиме далі.
Russia has uh, uh, an inflation of about uh, ten percent, the uh, latest reading that is likely uh, to, to rise.
Можливості для подорожей різко скоротилися, економіка стагнує як фінансово, так і технологічно.
And uh, people cannot uh, travel uh, much. Uh, the, the economy is uh, uh, stagnating, not only economically, but also uh, technically.
Путін шкодить власному народові, і питання лише в тому, коли достатньо людей усвідомлять це і вирішать, що час йому піти.
So Putin is bad for the Russian uh, people. And uh, the question is when enough people realize that this uh, is the case, so it's uh, time for uh, Putin to go.
У цьому я бачу природний кінець війни, хоча передбачити, коли саме це станеться, неможливо.
Uh, I see this as a natural end uh, of the war, when it will ha happen, uh, I can't say.
Як ви слушно зазначили, українці добре розуміють, що мусять стояти і боротися, бо інакше Росія просто знищить українську націю.
Uh, as you said about the Ukrainians, the Ukrainians understand that they have to stand up and, uh, and fight, because uh, otherwise uh, Russia will just uh, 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 obliterate the Ukrainian uh, nation.
Але це також означає, що Україна має навести лад і у своїх внутрішніх проблемах, передусім у боротьбі з корупцією.
Uh, but it also means that Ukraine needs to clean up uh, uh, its uh, domestic uh, corruption. And uh, I'm basically pleasantly impressed that this corruption case uh, is uh, being revealed and uh, done so transparently.
Мене справді надихає, що ця корупційна справа не замовчується, а розкривається відкрито і прозоро.
I was uh, spent the second week of uh, September in Kiev, and I heard pretty much about all the details uh, that are now being published in this case.
Я провів другий тиждень вересня в Києві і тоді вже чув майже всі деталі, які сьогодні стають публічними. Це було відомо, це обговорювали, і дуже добре, що тепер це виходить у широкий простір.
So this was uh, out and uh, uh, talked about. So I think it's very good that it has now become public.
Тепер завдання української держави продемонструвати, що вона достатньо сильна, щоб викорінити корупцію, яка, безперечно, є абсолютно неприйнятною.
And now it's up to the Ukrainian state to show that it's uh, uh, strong enough to clean out uh, this uh, corruption, which is of course
Дякую вам, шановний пане професоре, за цю надзвичайно важливу розмову. Нашим глядачам хочу нагадати, що зараз з ними був на зв'язку професор Андерс Аслунд, так, відомий політичний аналітик, ад'юнкт-професор Джорджтаунського університету.